Шалом, це знов Славко. Робота над цією прекрасною фіночкою, бачите, з її ортопедичним руків'ям, відволікла мене на якийсь час, щоб забити кілька осинових кілків в могилу цього от оборотня Солоніна. Він міг бути людиною, євреєм, а совсем обрусел, став недочеловечком. І я вирішив взяти бика за роги там, де воно тщиться бути істериком. Я набрав оцю просту фразу: вивчення Пушкіна, поезії Пушкіна в фінських школах. Бачите, що оцей нахабний штучний інтелект каже: похоже, по вашому запросу нет полезных результатов. І це оно так фінський знає. Я скажу, полезні результати я знайшов. Зараз я вам їх оповім, власне. Оце Пушкін, щоб ви знали, а це його видання на Фінляндії. Перше, що ви маєте знати, значить, зараз, от, Фредерік фон Платен першим, власне, фінського читача з Пушкіним, з літературою Пушкіна ознайомив Фредерік Август фон Платен. Натурально зробив він це, він був літературного общества, значить, членом і зробив, між іншим, літературне общество Фінляндії було засноване 1825 року для популяризації мови. Як ви розумієте, переклав він це все на шведську. Нікому б в голову не прийшло на Фінляндії 1825 року перекладати Пушкіна на фінську, розумієте, це була мова простого люду. Хоча у нас тут той час уже був Котляревський, а у них тільки оце як його. Ну, ви знаєте, що мечі в этот, Калевала, що мечі, ну, карельською вони поезію присвоїли, Калевала, той, який ножі кидав в смерчі, значить. І натурально вони все це переклали на шведську і ознайомили. Коли я ознайомився, і тому було потрібно створити літературне товариство Фінляндії, щоб хоч хтось зміг це прочитати фінською. Значить, повернемося. Я коли взявся за ці от твори, зараз ми поговоримо за періодизацію їх видачі, мені самому захотілося їх почитати, я скажу. Сказка о мертвой царевне и семи гуннах. Я скажу, що ви багато б чого віддали, щоб прочитати такий бестселер, як «Сказка о мертвой царевне и семи гуннах». Потім я розібрався, що це сказка о мертвой царевне и семи храбрецах.
Тому що, ну, вони ж тюркської мови не знають, вони ж багадур слова не знають, розумієте? Багадур, правильно, болван, ну палван теж багадур. Тому, ну, розумієте, вони з тюркізмами не сильні. Але там є ще потрясающие вещи. Дворянка в облике крестьянки, благородная девица в облике. Я скажу, що я багато чого дав. Почмейстер и его дочь, похоронный директор. Це потрясаючі книги. Я скажу, що фінською вони значно цікавіше. Я з заголовками сижу, мені читати нема, коли небагато мені в житті лишилося. Був би я молодий, я б цю сказку о мертвой царевне і семи гунах, я б це прочов. Але більше це мощна сказка о царе Салтане и сыне его, славном и могучем и храбром царевиче Гвидоне и царевне Лебедь. Погодьтесь, мощно, славном и могучем и храбром царевиче. Я скажу, що вони краще за Пушкіна це змогли викласти. Є три періоди, значить, видання. Перше, 905 рік, перед тим русифікація Фінляндії, ви знаєте, постріл в Бобрякова, правильно, не это, говорит, нет молотов, не поможет тебе, говорит, и сам Бобряков. Постріл в Бобрякова. Ну, на всяку русифікацію Соломіним як треба відповідати? Як Бобрякову. Ну, ви розумієте. Потім, значить, в 30-ті роки там пара-тройка це, а потім видання Карело-фінські, видання нав'язуються радянською владою. І в школьну програму, я дізнався, в школьну програму цього Пушкіна бросают школьная литература сейчас. Вот, пятое, вот, Дубровского, Порво, вот, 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 школьная литература, вот, пятое, вот. Все-таки, бачите, примусили. І десь 60-ті, 70-ті, до початку 80-х років фінських школярів мучили Пушкіним. Ну, як у нас умірено, Дубровським і ще якоюсь чуш'ю. Ну, от, власне, ну чому це все, от, бачите, ну це навіть ви можете прочитати, правильно? Ось воно. Чому так? Тому що Фінляндія піддавалася сильному впливу російському, ви знаєте, русифікації не так мовні, тому що фінська мова далеко не сприймає. Не, розумієте, в чому перевага фінів над нами? Вони не розуміють російською. Хоча, між іншим, ще 905 року ніхто, хто жив, як це сказати, до Віпурі, до Виборга, між Пітером Та Виборгом ніхто фінською не говорив, їх називали чухною. Самі фіни, каже, хахли, тому що це з російщини. Але куди воно все ділося? Зараз я скажу, що ви бачите, фіни прекрасно обходяться без Пушкіна, хоча вони його, в принципі, можуть за нього прочитати в Вікіпедії. Кажуть, що ну, байроніст, понятно, впровадив реалізм в російську літературу. На що він це зробив, я не знаю. Ну, коротше кажучи, віддають йому належне, але ніяких пам'ятників, я скажу, що нема. Ох, я тару цар салтаніста, я скажу, що мощно. До чого я вам поясню? На що фінам воно нахер не всралося, вони якось живуть без Пушкіна. Чому так? Не тому, що вони його ненавидять, тому що фахівцям, коли треба, вони дізнаються, а фінам, то, власне, їм фінському літературному обществу надо було со шведским языком бороться, не с русским, не до борьбы с русским языком. Бо от коли ми візьмемо за фінсько-шведські розмови за мову, то ви там знайдете багато знайомого нам і багато цікавого і зрозумілого нашим дискусіям. То не рыцари дерутся, не копья сверкают, правильно, то дерутся капуцины и их противники раввины соответствующими коммунальными методами. Не забувайте, у кожного народу є друзі по переписці. Тільки американці переписуються між собою. Ну, велика нація. До чого це все? О, російська, от бачите, Пушкін прилетів. Да, Пушкін прилетів. Треба намалювати таку картину. Я скажу, що були б у нас хороші реалісти, художники, кукринікси, вони б могли нам, ну, у нас оте я цими комікси малює контурні живі. От я скажу, що Пушкін прилетів, нам треба зробити. Ну, мотоблоки Гагарін, мотоблоки Пушкін ми щоночі чуємо над своїм мешканням. Розумієте, російська мова – це мова спеціальних знань для нас. Мова знань історичних, тільки не солоніцьких, мова першоджерел. Навіть мова казаччини. Розумієте, я теж страждаю від того, що можу користуватися всякою гидоти, всякими VPN-ами, тому що я, в принципі, через оцю цю дурню припинив свої студії козацької зброї, тому що, ну, заїбався я, чесно сказати, боротися з блокадами, але, ну, що поробиш? Ну, дізнаєтесь ви щось розумне за козацьку зброю, дізнаєтесь якусь дурню, це, я скажу, ніякого впливу. Знаєте, скільки людство дізналося дурні за весь свій час існування, і ми, українці, далеко не передуємо в цій глупоті.
Так що, що я можу сказати всім оцим солоністам? Мова — це лише засіб спілкування. І якщо ви читаєте підручник за средний ремонт автомата Калашникова или пулемета Калашникова, это одно, это правильно, это похвально. Также есть учебники о среднем ремонте 120-миллиметрового миномета. Я чому кажу средний ремонт, я далі не заглиблюся, не потяну, не по способностям, не по знаниям, практики мало. Так і ви. А оце от все, от спроба нав'язати нам оцей культур-мультур, тут уже американці не дуже можуть нав'язати, ви розумієте, куди ви з Пушкіним пнетеся, розумієте? Історію Пугачовського бунту, ну, миленько все, ну да, но... А для чого воно більшості українців? Якщо його росіяни не знають, то чого ми маємо? Чого ми маємо бути культурнішими за москвинів? Слухайте. Я отак хочу сказати. І вони оце несуть, а ну от, розумієте, що неприємно. Їх уже всіх неможливо читати. Вони что-то только вот оторвут чуть-чуть, отойдут от действий пятой эскадры в Ютландском бою. Вот пока они говорят о действиях пятой эскадры в Ютландском бою, это похвально, это надо слушать, и вы сами часто бачите, що я це слухаю. А когда они об жизни начинают, ну чему эти убогие могут нас научить об жизни, розумієте? Ну це просто смішно. Ну це щоб нас кошка учила, розумієте? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а серед вас я не буду робити чистки, я всіх прибічників Солоніна пробачаю, хай з самокритикою виступлять у мене в коментах. Бай.